Всім привіт! Сьогодні я планую зняти таке невеличке відео розпаковка речей з Temu. Не знаю, кому цікава ця тема чи ні, але я думаю, дівчатка буває в нас зараз заказують. Хочу порадити дещо вам. Я вже рази три заказувала з Temu і трошки так уже зрозуміла, як там шукати так, щоб тобі <laughs> не прийшли речі такої поганої якості. Якщо ви хочете, наприклад, на літо собі замовити з натуральної тканини щось, то обов'язково прописуйте в пошуку там плаття з натуральної тканини чи там футболка з натуральної тканини. І обов'язково читайте опис, склад речей, тому що там дуже багато поліестеру, і я не знаю, як для вас, а для мене на літо така тканина не підходить, бо у нас дуже жарко і в такому ходити, ну, не дуже хочеться. <laughs> Тому, якщо ось ви замовляєте, я вже так трошки на вигляд навіть бачу, це замовляла купальники, то я вже колись давно замовляла з Аліекспресу і приблизно бачу, що це такої ж якості речі, і якби можна замовити, бо в мене, в принципі, такі стандартні розміри, то мені підходить. А <laughs> якщо у вас там нестандартні розміри, там великі груди, то я думаю, що не варто тут замовляти, бо може бути, ну, те, що буде погано держати бюстгальтер, це все. Тому <laughs> це, звісно, вам ну, думати, чи замовляти там, чи ні. Ну, ось я покажу то, що до мене прийшло, і ви побачите, що це за речі і як вони виглядають на мені. Так, такий купальник. Ще будемо міряти. Так, це в нас емочка. Такі плавочки. Так, додатково ще замовила такі плавки. Можна і під цей верх, а можна під другий. Вони трошки як завищені, такий бочок. Окуляри для гір і для моря можна використовувати. Дві пари, одні сині, другі чорні. Носочки ось такі тоненькі.
Скоро починається пляжний сезон. У мене багато купальників різних, але є улюблені. Ну і новенький ніколи не завадить, бо вони так швидко вигорають на сонці і від морської води теж втрачають колір. З чорними плавками теж начебто непогано так. Персик, як завжди, допомагає мені. Ну і погляньте, як виглядає ця сукня. Мені вона сподобалась. Подобається довжина її, рукав 3/4. Можна кудись вийти в ній, як вечірній варіант, можна навіть на роботу носити, хто працює в офісі, наприклад. Така цікава. Тканина струїться і добре тягнеться. Так що на Temu бувають непогані речі, але треба уважно читати опис, дивитись, що тобі підходить по фігурі. Ну, а це такий сарафан довгий. Я не знаю, можливо, було замовити трошки менший розмір, але побачу, може трошки його підкорочу. Ну, так, на літо десь на пляж піти, чи просто у місто. Думаю, гарно буде. Тут така спідниця вільного крою з двома розрізами, буде на вітру розвиватися добре. Зараз примірюю окуляри, це сині. Ну, я брала для походів у гори, ну, може на пляж можна такі. Вони легенькі, добре сіли, а це в чорному кольорі. Теж непогано виглядають, вони йшли в комплекті дві пари. Недорого коштують. Думаю, що підійдуть десь носити. Ну, а це затіняюча плівочка.
А, отак ліпиться, а знизу треба закріпити. А ще у мене ось таке придбання, валіза.
Це невелика валіза, хоч на відео здається, що вона така величенька, але вона 50 см для ручної поклажі.
Як ви думаєте, для чого мені нова валіза? <laughs> Так, звісно, збираюсь скоро у відпустку. У мене буде нова подорож. Поки що секрет куди. Але буде, я думаю, дуже цікаво, буде, напевно, багато країн.
Це валіза така для ручної поклажі. Буду летіти з аеропорту Кишиневу на лоукостері. І буду знімати аеропорт Кишинева та інші аеропорти, в яких мені доведеться побувати. Так що, думаю, буде цікавий контент. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!